Ольга вважала, що битися – це негуманно, але кожного разу поступалася своїм принципам, як тільки у Зарі починався сезонний розпродаж. А зараз давайте подивимося, як проходить чемпіонат України з ляпасів.
Доброго вечора, пані та панове! Ми раді вітати вас на чемпіонаті України з ляпасів! Що ж, а зараз я готова запросити нашого першого бійця. Зустрічайте гучними оплесками Тетяна! Тетяна, двадцять один бій, двадцять одна перемога. П'ять зламаних щелеп, чотири розірвані барабанні перетинки, одне зламане плече. І це, я зауважу, Тетяна просто чхнула. А її суперниця сьогодні Катерина!
Доброго дня, мамо.
Катя? Моя невісточка? Ти що тут робиш?
А я як дізналася, що ви заявку подали, теж приєдналася. Думаю, це ж, виходить, єдине місце, де я можу вам прям засандалити. А якщо виграю, ще й гроші отримаю, ну?
М-м-м, а я то думаю, а? Що то ти останнім часом рукою килим вибиваєш? То ти готувалася, так? Щоб вдарити маму. В тебе нічого не вийде. Я в цьому спорті вже десять років. Мене всі тут називають Тетяна Кам'яна Долоня, а тебе будуть називати Катя Кам'яна Плита.
Нічого, нічого, мамо, я спеціально витримаю, щоб потім вам ответочку прописати. А ви ж у мене питали, чого це я під час вітру на дах вилажу? Так я там стою під флюгером і чекаю, поки він мене нафігачить. Я, до речі, всі випуски «Розсміши коміка» передивилася. Ну, ті з Зеленським, що смішні були. І отак от трималася, щоб не сміятися. У мене вилиці і щелепа залізні. Хм, фісташка зачинена.
Катя, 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 а я завжди до тебе добре ставилася. А пам'ятаєш ваше весілля з Андрійком, пам'ятаєш? Після того, як ти мені мила ноги, я тобі дозволила цю воду не пити.
Мамо, нічого, що нема такої традиції, ви її вигадали. І нема такої традиції, щоб невістка чистила зелені горіхи і ходила потім з чорними руками. Нема такої традиції, щоб свекруха ходила на high heels, а невістка на базар за картоплею. І я готую не буряковий узвар, а борщ. Я вмію готувати борщ.
Що ж, е, я бачу, глядачі вже потребують м'яса. <laughs> Тому за регламентом нашого шоу право бити першою надається Тетяні. Але, Тетяно, я нагадую, що використовувати кастет заборонено.
Нема? Не проканало. Ладно. Ну що, Катюня, давай, закривай очі, а то зараз буде як тоді, коли я на тобі забила комара. Пам'ятаєш, а? І в тебе око як в пікінеса випало. Не хочу ще раз це побачити, тому ти пам'ятаєш, в мене рука сильна, та?
Якщо ж у мене, мамо, така сильна рука, що ж ви двері до кінця не закриваєте? Щоб все чутно було.
Ах ти ж. Ну давай, давай. Ще більше скажи, давай, тригерни мене ще більше, щоб удар був ще сильніший, давай.
Я ненавиджу ваше лечо. Одягаєтесь ви жахливо. Брешете, що у вас є рецепт фірмової качки, а насправді купуєте її в сільпо. І якщо вам цього замало, то рушничком, яким ви витираєте своє обличчя, я витираю свою попу.
Ах ти тля! Ну тримай тоді.
Мамо! Мамо! Катю! Стійте! Хто перший б'є?
Я, синку?
Фух, слава Богу.
Е, синку, скажи, нехай там люди відійдуть з цього флангу, а то зараз боюсь, що в них зуби полетять.
Люба, я щось не зрозуміла, ти взагалі за кого?
Ні, я за тебе. Але гроші на маму поставив.
Що?
Кать, ну в тебе проти неї жодних шансів. Ну, подивись на неї. Пам'ятаєш, в мене родима пляма на сідниці. Це ж вона мене в дитинстві шльопнула, я зі слідом все життя ходжу. А цей мій сколіоз, оцей, в іншу сторону, який вигнутий. Я поперхнувся і по дурості попросив її мене похлопати. Ну, ти похлопала. Вона бешена.
Що ж, на рахунок три. Один, два, три!
І це ви називаєте удар? Я в нормі, в нормі! Я скоро.
Мам, ну можна було якось акуратніше.
Ой, і синку, що ти починаєш? Йди швиденько реєструйся в Тіндері і постав в статусі в активному пошуку.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.